Як приборкати дракона три. Відкриття прихованого світу. Це Берк! Радісно вигукнув Гикавка. Селище було таким, яким він і сподівався його побачити. Всюди вільно літали дракони. Їх було так багато – шторморізи, гронкли, громобої та багато інших. Набагато більше за вікінгів. Гикавка посміхнувся. Він пишався тим, що став ватажком у селищі, де люди і дракони мирно живуть пліч-опліч. Раптом Беззубик, Гикавкин дракон Нічна Лють, почув дивний стогін десь неподалік. Він пішов на звук і опинився на невеличкій лісовій галявинці. Там, поруч із пасткою, лежала прекрасна дракониха Денна Лють. Вона була дуже схожою на Беззубика, хіба що луска була білою. Денна Лють тихо загарчала, попереджаючи Беззубика про пастку. А потім вони замурчали одне до одного. Коли на галявину вийшли Гикавка і його подруга Астрід, Денна Лють злякалась. «Ми друзі!» – вигукнув Гикавка, але Денна Лють злетіла високо в небо і зникла. Беззубик закохався. Та невідомо, чи побачить він ще колись Денну Лють. Гикавка оглянув галявину, шукаючи хоч якісь сліди. Повернувшись до селища, Гикавка показав знахідку друзям. Ерет уважно її роздивився і сказав: «Знаю, чиїх рук це справа. Гримчак, найрозумніший мисливець на драконів». «Не такий вже й розумний», – зауважив Гикавка, лишив пастку неприхованою. «Не можна його недооцінювати, Гикавко», – застеріг Ерет. «Запам'ятай мої слова. Він іще повернеться». Гикавка любив Берк, але життя тут ставало дедалі небезпечнішим. Будь-якої миті міг напасти Гримчак. «Ми стали вразливими», – сказав Гикавка. «Якщо хочемо і далі спокійно жити з нашими драконами, мусимо зникнути з мапи, сховати драконів у такому місці, де їх ніхто не знайде». Гикавка пригадав історію, яку часто розповідав йому батько Стоїк, коли хлопець був ще зовсім маленьким. «Десь далеко, де заходить сонце, – казав Стоїк, – є країна драконів. Моряки, які повернулися звідти, розповідають, що вхід до прихованого світу охороняють високі водоспади і дракони. Там не просто їхні гнізда. Гикавко, це земля, де колись з'явились перші дракони». Гикавка вирішив знайти прихований світ і оселитися там разом із драконами Берка і своїми людьми. «Берк – це не просто селище», – сказав він вікінгам. «Берк – це всі ми. Люди, дракони. Берк там, де ми».
Вікінги зібрали весь свій нехитрий скарб і разом із драконами полишили Берк. Вони вирішили летіти, аж доки не дістануться кінця світу. Раптом Астрід указала на хмари. «Денна лють!» – вигукнула вона. «Схоже, вона летить за нами», – сказала мати гикавки Валка. Беззубик полетів за денною люттю, але дракониха немов розчинилася у повітрі. Куди вона поділася? Може, вона зроблена з неба? Здивувався впертюх. Незабаром дракони і вікінги стомилися. Вони зупинилися перепочити на високому острові посеред моря та відразу закохалися в цю землю. Там було все, що потрібно. Ліси, водоспади, гарні долини. «Познайомтесь із новим Берком», – оголосив вікінг на ім'я Харк. Гикавка погодився заснувати на озері, на острові тимчасове селище і пожити тут, доки вони не знайдуть прихований світ. Але й тут на них може чекати небезпека. У новій майстерні Гикавка зробив Беззубику механічну перетинку на хвіст. «Колись ти вже таку робив. Вона Беззубику не знадобилася», – зауважила Астрід. «Досі не було потреби», – відповів Гикавка. «Він мій найкращий друг, і я хочу, аби він був щасливий. Якщо знову прилетить денна лють, нехай Беззубик летить за нею». Уночі до нового Берку навідалась денна лють, і вони з Беззубиком полетіли пліч-опліч. Дракониха продемонструвала, як їй вдається так швидко зникати. Вона випускала вогняну кулю, а тоді пролітала крізь неї і немов розчинялася. Беззубик спробував повторити, але в нього нічого не вийшло. Він похнюпився. Беззубик і денна лють довго летіли разом. Нарешті вони побачили водоспади на краю кратера посеред вулкану. Денна лють пірнула прямо у водяний отвір. Беззубик опустився за нею. А в новому берку хвилювався Гикавка. Раптом Гримчак нападе, коли Беззубика не буде. Гикавка вирішив захопити лиходія першим. Та коли вони з друзями прибули до фортеці Гримчака, Крукового вістря, вони потрапили в самісіньку пастку. «Без дракона ти ніхто», – глузував з нього Гримчак. На щастя, всі втекли, окрім Твердюха. Операцію вони ганебно провалили. Гикавка засумував. Невже Гримчак має рацію? Невже він не здатний захистити селище без свого дракона? Потрібно знайти Беззубика і повернути його.
Не думав, що він полетить назавжди, сказав Гикавка. Не слід було його відпускати. Отже, Гикавка, Астрід та її дракониха Буревійка полетіли на пошуки. Буревійка була драконом-шукачем, і друзі дуже сподівалися, що вона допоможе знайти Беззубика. Незабаром Буревійка знайшла водяний отвір посеред моря. Друзі пірнули в нього й опинились у легендарному прихованому світі драконів. Він дійсно існує, зрадів Гикавка. І від краси перехопило дух. Над печерами носилися і кружляли тисячі різноманітних драконів. Повсюди виднілися корали й кристали. У центрі острова Гикавка помітив Беззубика і Денну Лють. Поруч із Денною Люттю стояли її батько і матір, а інші дракони вклонялися перед Беззубиком, альфа-драконом. Ми мусимо йти, сумно сказав Гикавка Астрід. Беззубик помітив Гикавку, Астрід і Буревійку і врятував їх від драконів прихованого світу, які дуже боялися людей. Він провів їх назад до Нового Берку. Гикавка помітив, що за ними летить Денна Лють. Усе гаразд, заспокоїв Гикавка Беззубика. Прихований світ – твій дім, не наш. Беззубик оглянув Новий Берк, а тоді озирнувся на Денну Лють. Він не знав, що йому обрати. Раптом вони побачили Твердюха. Вона все ж таки втікла від Гримчака. Сумували за мною? Поцікавилася вона. На жаль, Твердюх привела Гримчака прямо до Нового Берку. Гримчак полонив усіх драконів і спробував утекти. За ним кинувся Гикавка зі своїми друзями. Вони вступили в бій з лиходієм і його кровожерливими драконами, смертехапами. Один по одному друзі звільнили своїх драконів, і Гримчак зрозумів, що може програти битву. Тоді він плеснув зеленої рідини з пляшечки прямісінько на Денну Лють, і дракониха стала підкорятися усім його наказам. «Летімо!» – крикнув він, стрибнувши їй на спину. Гикавка й Беззубик полетіли за Гримчаком. Але нападати вони не могли, бо тоді неодмінно б поранили Денну Лють. А тим часом їх уже наздоганяли смертехапи. Беззубик зосередився. Він розправив шкіряні складки на спині, і його луска, як і луска на літальному костюмі Гикавки, стали дзеркальною. Беззубик наказав блискавці з найближчої хмари в них ударити, оскільки шкоди вона їм завдати не могла. І сталося диво. Гикавка і Беззубик немов розчинились у повітрі.
Гикавку дуже вразило нове вміння Беззубика. Але тут Гримчак, який швидко наближався до них на денній люті, вистрілив у них стрілою, змоченою в зеленій рідині. Гикавка вигнувся, ухиляючись від неї, і зіштовхнувся з Гримчаком. Той упав зі спини денної люті, але вчепився в гикавку. Стріла пробила гик драконячу обладунку й увійшла в тіло Беззубика. Дракон почав падати. Гикавка зірвав з денної люті вуздечку, на якій висіли пляшки з зеленою рідиною, що змушувала її підкорятися Гримчаку. «Рятуй його!» – крикнув він денній люті, і та кинулася за Беззубиком. А Гикавка з Гримчаком полетіли прямісінько в океан. В останню мить денна лють кинулася вниз і підхопила Гикавку. Гикавка, Беззубик та їхні друзі повернулись до Нового Берку. Їх радісно зустріли. Гикавка відкашлявся. «Настав твій час», – сказав він Беззубику. «Я тебе не тримаю. Ти довго піклувався про нас. Тепер час подбати й про себе». Вікінги так і охнули. Але коли Астрід зняла з буревійки сідло, всі зробили так само. «Лети, друже», – сказав Гикавка Беззубику, – «веди їх до прихованого світу. Там ви будете в безпеці. З нами такого ніколи не буде». Беззубик потерся носом об руку Гикавки і замурчав. А тоді заревів і злетів у небо. Усі дракони полетіли за ним і зникнули вдалечині, прямуючи до прихованого світу. Легенди свідчать, що коли здригається земля або лава вивергається з жерла вулкану, це дракони шлють нам звісточку. Чекають, доки ми знайдемо до них шлях, сказав Гикавка. Цей світ переконаний, що дракони давно зникли, якщо взагалі існували. Але ми, мешканці Берка, іншої думки. Гикавка наказав вікінгам берегти таємницю, доки не настане слушний час, коли дракони зможуть повернутися додому і почуватися в безпеці. Кінець.
А то слухав молодець.